Всі давно змирилися з тим, що в Тік-Тоці сидять не тільки школярі.
Надо выключить. Нет! Да.
На обмеження Сашко реагує протестом.
Выключай.
Так, особисто для мене це прийняти було досить важко. Але треба визнати, що загальні тренди давно змінилися, і навіть моя мама може скролити швидкі відео в надії, що туди потрапить недільне богослужіння.
Зачекай, зачекай, не поспішай. Сьогодні я хочу помолитися саме за тебе.
Рілси, тіктоки, шорти заполонили соціальні мережі, а ті платформи, які ще не мають цього формату, рано чи пізно теж доєднаються до клубу швидкого контенту. Доєднаються по тій причині, що стати відомим в такому форматі досить просто, а глядачеві не потрібно обирати годинами, що подивитися цього вечора. Можна ж позалипати в тіктоці або переглянути останній випуск «Вагітний в 16», якщо тебе теж змушує твоя дівчина. Чи не змушує? Сьогодні ж у випуску ми розповімо вам про яскравого представника саме території Тік-Току, популярність якого переплюнула всіх відомих блогерів. І коли я говорю «переплюнула», то я вкладаю в це слово максимально прямий сенс. Отож, зустрічайте зірка Тік-Току, який так і не зрозумів, що його знімають, дідусь, що лається не гірше, ніж Олег Ляшко, чоловічок, що просто обожнює ковбасу та пиво, і тепер вже легальна причина нелегально покинути кордони України своєму онукові – дід Толя. А перед тим, як поринути у світ Тік-Току та деградації, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що ви теж поняття не маєте, хто такий цей ваш дід Толя. Я, чесно, і сам не знав, бо Тік-Ток дивлюся виключно заради котиків. Ви на каналі Cringe TV, традиційно всідайтеся позручніше та готуйтесь до порції історії з конспірологією. А ми поїхали! Пан Анатолій народився 1938 року на Хмельниччині в районі Кам'янця-Подільського. Одразу наголошую, що це лише моє припущення, оскільки ні точної дати, ні конкретного місця народження в мережі я не знайшов. А вся інформація, яка є, це зі слів або самого діда Толі, або його онука, який давав інтерв'ю регіональному телебаченню. Загалом дід Толя є самим звичайним дідом з типового українського селища, а популярним зробив його саме онук, про якого тут теж буде йтися згодом. Дід Толя, за його словами, служив в совковій армії, встиг побувати на підводному човні, а по поверненню зі служби одружився на місцевій дівчині. Історія досить цікава. Остання скубла курку при дорозі, а коли тоді ще зовсім не дід Анатолій побачив її, їдучи бензовозом, то забрав до себе додому, згодом одружившись і живучи до цього часу разом. Також відомо, що пан Анатолій все життя пропрацював водієм, і все, що змінювалось, це транспорт та маршрути, куди їхати. Ніякого публічного життя чи бодай професії, пов'язаної з акторською грою, майбутня зірка Тік-Току не мав, а все, що оточувало діда Анатолія, це його родина. От, власне, тут і зіграв ключову роль онук, який вже жив в епоху смартфонів та відеомемів. Олександр Гусін, а так звати онука, та, якщо можна так виразитися, продюсера діда Толі, народився 10 квітня 1991 року в Кам'янці-Подільському, якщо опиратись на інформацію з його соціальних мереж. Також відомо, що юнак закінчив місцеву жовтневу загальноосвітню школу 2009 року та вступив в будівельний коледж рідного міста. Після закінчення коледжу Олександр почав цікавитись фотографією Та з часом розпочав власні платні зйомки як на весіллях, так і просто портретні чи приватні, розвиваючи себе в творчій сфері. Паралельно з тим у Олександра зазначено, що він працював досить довгий час офіціантом в різних готелях та ресторанах Кам'янця-Подільського. І це, скоріш за все, і було його основним родом діяльності, що приносило прибуток. Дивно лише, чому не будівництво, оскільки це його спеціальність. Але всі ми знаємо, як часто освіта йде в розріз з нашою майбутньою професією. Десь приблизно 2018 року Гусін починає знімати власний відеовлог, в основному показуючи закулісся фотозйомки, проте згодом переходить у більш творчий формат та випускає на пару зі своєю дівчиною короткі відео.
І сьогодні ми вирішили з Юлією їхати в кафе Лондон і там зняти матеріалу для фотохудожника, зробити кілька класних фото.
Тема досить проста, назвемо це гумористичним контентом про стосунки молодої пари. Так, такого формату навіть в далекому 2018-му було аж до непристойності багато. І, звісно, Олександр не мав популярності, враховуючи конкуренцію та посередність відео. Проте це не зупинило його, і він розпочав серію роликів вже на YouTube-платформі, назвавши проект «Lady Nice», де, за його словами, висміював шаблонність деяких блогерок та публічних людей.
Подивіться, леді Найс. Я справжня леді, сексуальна, епічна і вдосконалена. Подивіться. <laughs>
Цей проект спіткала така ж доля, як і попередній, а кількість переглядів була мізерною. Проте все з часом TikTok-сторінка Олександра набрала своєї хоча б локальної популярності, поступово розростаючись і маючи свою аудиторію. Все змінилося рівно того дня, коли Олександр вирішив зняти свого діда Толю, коли той ремонтував телевізор.
Що це во таке?
Транзистор.
Пиздистор.
А що ні? Це
Іде, йде, йде, йде нахуй.
На тракторі ти їздив колись?
Це реле повороту, баран.
А, реле! Це ж реле поворот, я, звісно, знаю. Це від Волги.
За словами самого онука, попереднє відео він ретельно готував, прописував сценарії та знімав по декілька дублів, і кінцевий результат йому ніколи не подобався. В цьому ж випадку все доводилось знімати з першого разу, оскільки вередливий дід взагалі не підозрив, що його фільмує онук. Олександр, в свою чергу, спеціально задавав дідові тупі питання або грав роль недолугого юнака, стимулюючи тим самим простодушного діда до лайки та інколи навіть образ.
Що, Моргенштерн?
Чий Моргенштерн? Що за Моргенштерн? Ти підарштерн.
Перше відео з ремонтом того ж телевізора неочікувано залетіло в тренди спочатку в Instagram, а потім в TikTok, а перегляди почали бити всі рекорди на сторінках Олександра, одразу породивши до 100 біса мемів.
Листівка що?
Да, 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 да.
Має бути листівка якась, де вона тут?
Пиздів. Гараж.
Який гараж?
Алло.
На троєчку.
Пиздує.
До речі, про меми.
Ніхуя собі, блядь.
Якщо ви полюбляєте мобільний геймінг та знаєте всі легендарні мемні фрази на пам'ять, то саме для вас українські розробники постарались і зробили додаток Meme Seek. Якщо коротко, то це перша в своєму роді гра-вікторина, в якій потрібно відгадувати саме відео-меми, а не яке занудство, як от столицю Зімбабве.
What?
Обирай правильну відповідь з трьох доступних, а потім насолоджуйся шедевром, який ти точно чув або бачив у світі українського інтернету. Якщо ж ти хочеш спробувати себе на міцність, то пройди всі 10 рівнів та доведи, що пам'ятаєш культових персонажів і з чого починалася їхня легендарна історія. Понад 1200 мемів, бібліотека яких постійно росте, і це вже не говорячи, що в грі доступні англомовні меми, які дозволять тобі не тільки посміятися, а й підтягнути свою англійську. І так в грі теж присутній Дід Толя та його легендарні фрази.
Стефанія, мама моя, Стефанія.
Тому приєднуйся до гри вже зараз та підтримуй українських розробників. Гра доступна як на Android, так і iOS. Посилання залишимо під відео. А я поки і сам зіграю.
Не хочеш робити, ти гниляка молода.
Олександр Гусін одразу зрозумів, що на смішних відео дідуся можна робити досить популярний контент. І тут понеслось. Дід Толя моментально став зіркою та кумиром з Тік-Току, а його легендарне відео після перемоги на Євробаченні гурту «Калуш» завірусилося шаленою швидкістю.
Стефанія, мама моя, Стефанія. Стефанія, мама моя, Стефанія. Стефанія, мама моя, Стефанія. Стефанія, мама моя, Стефанія.
Просто колосальна кількість блогерів використовували плювок діда з Хмельниччини в народній творчості, тим самим популяризуючи проект Олександра. А онук тим часом, будучи за кулісами, постійно викладав все нові та нові відео. Деякі з фраз діда Толі стали легендарними і використовувались у створенні контенту по всьому українському сегменту в інтернеті. Більше того, Олександр не зупинився і, маючи досвід зведення довгих відео, запустив проект на Ютубі, а згодом і взагалі повіз діда на популярне українське шоу «Розсміши коміка».
Дід не хотів їхати. Всяке там мене посилав, показував.
А що ти не хотів?
Ну.
Ти брешеш.
Харизматичний дід, який постійно лається, сам того не розуміючи, виграв 50 тисяч гривень та поїхав додому задоволеним їсти ковбасу.
У мене є подарок для тебе.
Нахуя він мені?
Диви.
Ну?
Тим часом проект на Ютубі під назвою «Розчерепашу шоу» від одноіменної фрази діда Толі теж набирав популярності, проте не став таким широковідомим, як короткі відео на просторах Тік-Току.
Ехали на тройки, хрен догониш, а впереді
Хуй поймеш.
Мелькало, хер поймеш.
Oh, yes.
Дід Толя, в свою чергу, до того часу вже розумів, що його онук таким чином заробляє славу і перші гонорари, і був абсолютно не проти такого перебігу подій. Проте на камеру все ж вередував і не завжди погоджувався до зйомок.
Не закривай, там душно. Бо там душно.
Не пускай кота до хати.
Було таке, що він просто йшов з кадру, а Олександру фактично необхідно було бігати за ним зі смартфоном протягом дня, щоб підловити діда на чомусь дотепному. Тікток-сторінка розрослась до більше як 1 мільйона підписників, і здавалося би, це не кінець. Але раптом Олександр виступив з особистою заявою, що більше відповідного контенту не буде.
Все має свій початок, також в ньому є свій кінець. Я вам сповіщаю, що ми з дідом завершуємо наш контентус.
Спочатку мережею розповзлися чутки, що дід Толя помер, проте ситуація виявилась більш банальною. Онук Олександр оформив опікунство на того ж дідуся та за цими документами виїхав з країни в Канаду.
Думати, приїжджати в Канаду чи не приїжджати, це вже таке, знаєте, кожна думка своя, особиста. Але коли є можливість якась спробувати, Аня, як ти рахуєш, коли є шанс тобі дається, чи варто спробувати в цій житті щось змінити в своєму?
Мені хтось написав, ну чи тобі, чи нам в TikTok, що ви про це дуже пошкодуєте. Бляха, про що?
Про що? Я теж не розумію, про що.
Про те, що ти живеш життя і пробуєш щось інше, а не живеш в Мухчі Китайгородській постійно. І, блін, і все, що ти знаєш, це капці, миска і картошку пообирати.
Я, до речі, не рекомендую заходити в коментарі під відео, де Олександр відкрито про це заявив, бо там можна вмерти від ненависті і хейту. Та й обурення аудиторії можна зрозуміти, оскільки в країні війна. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Олександр Гусін спробував оправдатися в своєму інстаграмі, викинувши пост, який вартує кращих цитат Віталія Кличка. І, звісно, це не заспокоїло аудиторію, остаточно поставивши хрест на кар'єрі блогера. Звісно, сам дідусь Толя ні в чому не винен, але потрібно розуміти, що це не він знімав контент, а йому, як видно з його слів, абсолютно було до сраки, чим займається внук. Головне, щоб ковбаски приніс. То хто ж такий, врешті-решт, дід Толя? З приходом TikTok в наш інформаційний простір стало все легше і легше здобути популярність на широку аудиторію. Якщо колись для цього потрібно було професійна техніка, світло, звук та штат людей, які це все зведуть докупи і змонтують, то сьогодні достатньо лише твого смартфону та краплю креативності. У випадку з дідом Толею все і складніше, і простіше водночас. На його прикладі якраз підтверджується теза, що для популярності необхідно лише увімкнути вчасно камеру. Проте з іншого боку, якби в його онука не було досвіду блогера, то чи розкрутив він би цей проект взагалі? Історія з виїздом з країни перекреслює всі ранішні здобутки, і дуже малоймовірно, що Олександру Гусіну знову вдасться добратися до Олімпу TikTok. Його ж дідусю ми побажаємо здоров'я, оскільки легендарні цитати привели цього чоловічка в розряд живих мемів, якими і так дуже насичена наша культура.